Так, друзі, привітики, привітики. Позавчора ми змолотили, а сьогодні ми вже тюкуємо.
Я хочу пити.
Тюкуємо солому, тому що треба, щоб була цей соломка більш компактна і зручніше.
Я хочу пити, можна?
От. Петя вже більш на кубки, мабуть, так, щоб потім було зручніше возити. Ось такий приїхав до нас тюкопрес. Не знаю, як звати. Ну, ще молодий чоловік. Так і будемо називати молодий чоловік. Бо бачу, що молоденький, то тюкує нам соломку. Під'їде ближче, покажу ближче. Ось так. Бо ще Росік на цьому, на руках, то цейки. То незручно. Це ми зараз коло лісу тут тюкуємо. І ще підемо на другий город, де цей, де коло батьків.
Вітання!
Кирил, <laughs> Кирил переживає, що трактор їде, а вони там ходять. Да, Кирил? Да? Да. Фінгал під оком. Скакали на батуті з Ростіком. Ростік дав фінгал, зробив. Ось так. Тюкує. Слава Богу, що приїхав і потюкує.
Мам, ти собою?
На YouTube. Так, щось так, коло старої хати вже стюкуємо й соломку. Дай Бог, щоб нам ще перевезти її, сховати, бо щось кучкуються хмарки.
Я оп'яти і тось і, і досі дивитись.
Кучкуються в нас хмарки. У мене ще один помощник-коментатор. Так що ось так. Ганяє хлопчина. Молодий чоловік, ми ж домовилися, так? Ось так. Красота яка. Молодець. Та, звісно, мені ах, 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 пролізти. Так, тюкує.
Бух і впав.
Бух, бух,
Да, бух і впав. Красота, конечно.
бух, бух.
Бух і впав. Угу. Поїхав туди. Так тюкується, що аж пилюка воно йде. Дуже багато пилюки.
Я хотіти.
Зараз папа принесе. М? Ну забери руку, ну не зачіпай мою руку. І так руки тішаться, ще ти мені підцевокуєш. Бух і впав. Угу. Строитель.
Строять. Щось провірив, зробив і погнав. Так, друзі, вже до батьків сюди буде їхати тюкопрес. Вже познайомилася Владислав. Так що йому буде привітики-привітики. Там коло лісу вже стюкував і вже жме сюди. І Богдан покатається на тракторі, о, думаю, не поняла. Бач, Богдан там сидить. Вставай. Чш, чш. Вставай, стій. Стій, стій, дивись. Бач, там Богдан є, бачив? Бачиш, Богданчик їде? Стій! Ляма! Бачиш? Катається. Погнали на цей, на город сюди до батьків. А я дивлюся за коровками, які вже пішли в яблука. Ну, то таке. Давай ручку, давай ручку. Зараз ми подивимося, як на городі буде. Так, ось, приїхав Владислав. Богдана попросив цього яблучка. Богдан йому зараз погнав, дасть. І будуть працювати. Тут трошки соломки є. Упав. А, та да, паршиві зовсім. То хай скаже тоді. А?
Стікуємо та й побачимо.
А, коротше, хай тоді тобі скаже, скажеш йому, щоб він тобі сказав, якщо цей.
Да. Да. Коли він там вилізе.
Угу. А?
Що? Тільки преса склав і це склали. Тому виїхали.
Та й що, нравиться коло трактора порпатись?
Да.
Да?
Да.
Підеш на тракториста?
Да.
Ну, то підете.
Так. У нього є кондик. Нельзя тут на поворот включив.
Ну, а що ж?
Кондиціонер.
Ти ж бачиш, що молодець такий він.
Класний пацик.
Скажи.
Пацик. Пацик. Не, ну считай, я народився, ну хай десять років назад.
Угу. Не десять, а чотирнадцять.
Не, сі, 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 сі. Не, подожди, якщо йому зараз двадцять, мені чотирнадцять, плюс мінус.
Угу. А ну посчитай.
Йому якраз вісімнадцять. шістнадцять років, коли я народився. Де прям, прям так.
Угу.
<laughs> Нормально.
Угу.
А, а, а Владик старший за нього.
Бачиш? Владіку позавчора виповнилось двадцять п'ять, а цьому Владіку двадцять вісім.
Да.
Є різниця? Як це може бути той Владік може бути старший за цього Владіка?
двадцять вісім хіба йому? Ну, йому ж було двадцять було.
Угу. Ну, двадцять.
Ладно, пішов я.
Коротше, добре, хай там стараються. Не хоче каву, а ми пішли каву. Біжи, що там кричать. То хай там їдять ті яблука. Один маленький агроном, да? Махай, привіт. Привіт. Зайнятий. Щось там бігають. А, тюкопрес працює. Трошки є вже тюків. Такі по приколу. Хорошенькі, тугенькі, хорошо забиває. Такі прикольненькі тюки. Вон якраз піднімається вже. Хлопцям подобається дивитися, як працює. Так що ось так. А ви підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Петя з батьком вже возить тюки. Так що якось так. От наш, наша робота сільська, життя в селі. Так що дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався.
Ось так. Ну, Кирило. Ось так.
Баба!
Богдан, опа, упав. Так щось так, якось так. От і все. Потюкував Владислав уже тюки, зробив нам, тобто потюкував нам соломку. І буде виїжджати, в принципі. Багатенько тюків вийшло. Дякуємо йому, що послухав, приїхав і потюкував. Так що, якось так. Десь там собі ще хоче щось провірити. Так що є трошки тюків. Так що всім дякую, що з нами. Підписуйтеся, ставте лайчики. І всім пока-пока. Усьо, вже вицевокав. І буде їхати. <laughs> Боїться корова. Все. Всім пока. Пока-пока. Ага. Ось такий тюкопрес. Трошки покажу ближче. Ось так. Такий. Ну, молодець. Послухав, приїхав, зробив. Молодчинка. Хай Бог їм помагає в сім'ї. Такий молодець. Старається. Так що ось так. Всім дякую, що були з нами. І всім гарного, позитивного дня, вечора, хто коли буде дивитися.
Так, ось повіз тюки мотоблоком. Так наскладали гарненько. І повіз. Сховають. Весь город забрали вже, вже немає. Молодці, все поперевозили, потрудилися, всі гарно. М?
Подимить.
Папа не димить, то мотоблок димить.